У дусі часів холодної війни в аеропорту Анкари таки відбувся обмін в'язнів між Заходом та Росією. У Кремлі видали 16 осіб, це передусім журналісти та активісти. З них троє – громадяни США – Еван Гершкович, Пол Вілан, Алсу Курмашева. Зустрічати їх біля трапу зібрались президент Байден та віце-президентка Гарріс. Без червоної доріжки, квітів, але душевно. Алсу Курмашеву вперше за довгий час обійняли рідні. Решта 13 політичних в'язнів Кремля прилетіли до Німеччини. Всі вони після російських в'язниць відправились до шпиталю, де перевірять стан здоров'я колишніх бранців. Пізно ввечері у Внуково з'явився Володимир Путін власною персоною в оточенні силовиків, почесного караулу та червоного хідника. Він особисто переминався у трапа в очікуванні зустрічі 8 росіян, засуджених на Заході за вбивство, шпигунство та кіберзлочини. Найважливіший нібито в цьому переліку – колишній офіцер ФСБ Вадим Красіков, який за розстріл чеченського командира Хангошвілі відбував пожиттєво у Німеччині. Це, як запевняють, не єдиний злочин, скоєний таким очікуваним Путіним кілером.
Мы знаем, что в течение многих месяцев Путин очень хотел вернуть Красикова. Его суть, особенно после вот этой трогательной встречи в аэропорту, становится понятно, что у них есть некие личные отношения. Утверждает, что он работал охранником Путина, когда Путин работал в Санкт-Петербурге, в мэрии Санкт-Петербурга. Распространяют информацию о том, что без, правда, источников, да, там издание «Бильд» немецкое написало, что якобы Красиков мог быть причастен к кончине Собчака, бывшего шефа Путина. Но вот мы этих всех деталей пока не знаем, но мы видим, что они встретились как знакомые люди, действительно обнимались, приветствовали друг друга, значит, так довольно понебратски со стороны Путина.
Але не Красиковим єдиним. Ще один цінний кадр для Путіна – Владислав Клюшин, екстрадований з Швейцарії до США у 2021 році.
Я знаю, что тот же Клюшин, который сидел в США и который вел сетку прокремлевских телеграм-каналов, он тоже представлял большой интерес, потому что за него была сильная битва еще когда он находился в Швейцарии и был там задержан перед его экстрадицией в Америку. Так вот, за него тоже очень большие силы из Кремля вписывались и пытались его тогда безуспешно достать. Не только потому, что он вел сетку телеграм-каналов, это наименьшая, я думаю, из его заслуг, но и потому, что он владел какими-то важными секретами, касающимися вмешательства России в выборы в США в 2016 году и во взломе серверов и почт некоторых членов Демократической партии.
Обмін фактично росіян на росіян, хоча і в співставленні 1 до 2 розкрив ящик Пандори, нарікають політологи. Тепер у Росії можуть хапати для обмінного фонду будь-кого, а потім ними торгуватись із Заходом.
Стратегічно я вам кажу, значить, Путін буде брати більше заручників, тому що він побачив, як це прекрасно, як це вигідно. І, на жаль, можливостей для того, щоб брати заручників, у нього багато. А звільнення Красікова відкриває можливості для додаткових терористичних актів на території Європи. Тому що будь-який російський терорист, якого, наприклад, направлять на те, щоб, наприклад, ліквідувати якогось опозиціонера чи просто неприємну Путіну людині, він буде знати, ну, в гіршому випадку мене просто потім обміняють. Все. Це найгірше, що мене, в принципі, в цьому житті чекає. А водночас, там, коли обміняють, зараз ми побачимо, як Красікова осиплять різноманітними нагородами, там, можливо, в Думу делегують.
Для чого Путін пішов на обмін? Нині лунають різні версії. Дехто вважає, що так він демонстрував своїм спецслужбам, на яких і тримається режим, що своїх не кидає. А можливо, це один з пунктів у багатоходівці сценаріїв мирних перемовин відносно російсько-української війни і не лише. Путін дав сигнал Заходу, що він договірний.
Питання ширше стоїть участі Росії в різних конфліктах. В різних. Україна один з найбільших, безумовно, найбільших. Але Росія присутня в багатьох точках світу. І зверніть увагу, в тому числі Європа. Ми ж не випадково говоримо зараз про Європу. Підривна диверсійна робота Росії в Європі дуже потужна. Ну і потім давайте не забувати, що навіть вплив Росії на вибори в Сполучених Штатах Америки також дуже великий. Чому ми, наприклад, не розглядаємо такий варіант, що в такий спосіб Білий дім міг домовитися, що Росія не буде так потужно, да, втручатися у вибори в США. Бо прихід Трампа – це, ну, ми ж розуміємо, катастрофа для всього взагалі північноамериканського континенту. Ну, оскільки там Америка одна з найбільших, ну, найбільша країна. Тому це також можна розглядати. Тобто є кілька напрямків, які цікаві сьогодні Заходу, особливо Білому дому, для того, щоб це було. Тому те, що сьогодні Росія починає домовлятися із Заходом, це якраз демонстрація путінського режиму. Зараз говорю не про Путіна, реально путінського режиму, розмовляти із колективним Заходом як повноцінний, потужний геополітичний гравець.
Шок, легкий подив та радість будуть панувати найближчим часом у лавах так званих російських опозиціонерів за кордоном. Але, за словами аналітиків, їм навряд чи вдасться створити дієву силу. У Кремлі ж позбавились тих, хто дошкуляв, і при цьому притримали у своїх тюрмах ще понад 1000 політв'язнів.